Скажи всім привіт! <laughs> Привіт! Хочу подякувати всім, хто писав в коментарях, чим відволікти Аміру під час шиття. Щас мама покаже. Там багато було ідей, ви писали. Дивись, не було циганської голки. Дивись, мама покаже отак. Оп! Апа! Вау! Бери ще. Вдівай. Вау! Диви, які буси.
Бо.
Буси! Аміра буде сама це робити?
Да.
Тримай. Тримай. Да, так, так. Обережно.
О. О. Вау.
Не, то тільки ж треба отак. Дивись, Аміра. Поки Аміра займається справами своїми дуже важливими, <laughs> вона посміхається. Я будую викрійку на штани. Мені потрібно пошити штани по типу класичних, але ну якби і спортивні, без виточок, такі ну, льняні, такі повсякденні. Все я почала будувати, зараз побудую і покажу. Я шию не на себе, кроїти буду на обхват стегон 116 сантиметрів.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
Очі.
But if I lay down and I play dead.
Всім привіт з дощової Польщі. <laughs> Тут так, знаєте, 2 дні дощ, ні, 3 дні дощ, 2 дні сонце. І так постійно чередується, постійно, постійно. Дівчата, знову на своїй фазенді. Хочу подякувати всім, хто дивився минулий влог. Стільки коментів було. Дякую велике, що ви мене підтримаєте. Стільки рекомендацій. Ще раз дякую. Чесно, я ніколи не відривала оці пустоцвіти. Мені декілька людей написали: Аня, повиривай пустоцвіти. Я повиривала все, бачите? Ну ось все. Поприбирала. В Україні, як була дача, ніколи нічого такого не робила. Тому тут не хотіла робити. Це пожовклий листочок, це я приберу. Кабачочки, дивіться вже які. Ось кабачочок. На кожному кущі вже такий невеличкий є кабачок. Так що врожай буде. І огірки, не знаю, будуть чи ні. Понав'язувалось дуже багато, бачите? Ну мені так щось здається, що вони як будто не ростуть. Не знаю. Я вже підливала тут всім там добривом, все-все-все. Хоча дивіться, ану дивіться, ось цей вроді як росте, бачите, їх два. О, величенький такий. Величенький.
Не знаю, чи буде врожай, чи не буде. Ще раз всім дякую за те, що писали рекомендації, за те, що дивилися і лайкали. Тепер будуть в мене такі невеличкі блоги і шиття, і життя. Дивіться, скільки гороху нав'язалось. Ось сьо. І ось сьо горох, бачите, скільки. Це тільки тут на балконі, а у нас же ж є на дачі ще дуже багато. Це я вам ще й дачу нашу не показувала, <laughs> покажу обов'язково. Там теж гороху дуже багато, вже збирали, і знов росте, і квітне, і все супер. З приводу помідорів. З приводу помідорів писали, що вони в мене жирують. Жирують від добрива, що не квітнуть. Тут ви вже зрозуміли, що тут то холодно, то тепло, то холодно, то тепло. І вони просто довше ростуть. Зав'язі є, не зав'язі, а квіти. Квіти є, дивіться скільки. Бо було тоді в тому блозі дуже мало квіточок, і хтось написав із-за того, що мало, що типа не буде, жирують. Ну, я вважаю, що це для помідорів досить багато, і треба підв'язати, бо вже хиле його, хиле. Одразу хочу відповісти на коментар з приводу моєї швейної машини. Був такий коментар, чи задоволена ти своєю швейною машиною, чи не хочеш іншу, <laughs> чи подобається тобі ця швейна машина. І це, до речі, не один коментар. Мене багато під різними відео питали з приводу моєї швейної машини. Купили ми її десь 4, напевно, роки вже як. Як це все було? Це було так, що я вибирала найостаннішу модель, щоб мені хоча б 4 роки <laughs> не хотілося іншу, щоб тут було багато різних строчок, швів і так далі. Ця швейна машина робилася, розрахована для тих, хто займається печворком взагалі-то. Тобто вона робить різні види строчок, я можу потім поближче показати, різні тут і квіточки можна вистрачувати, і все, що хочете. То, якщо ви не займаєтесь печворком, до речі, я завжди плутаю печворк і квілінг, <laughs> такі важкі слова, но печворк, вроді не помиляюсь. Якщо ви не займаєтесь, вам не обов'язково купувати саме таку модель. Да, це класно, якщо ви шиєте, можливо, якісь дитячі речі, постільну білизну, що треба зробити невеличку якусь вишивку, це от такий варіант, класно. Або якщо ви фінансово можете купити собі таку швейну машину. Тут дуже класно, це вже прям як реклама пішла. Здається, 12 видів цих петель, тобто ну, вона, в ній є все. Але якщо ви купуєте для початку, або ви просто шиєте там ну, звичайні тканини, можливо, навіть трикотаж. Ви можете розраховувати на 20 строчок. Вони не потрібні вам отаку всю кількість, 400 строчок в мене тут. Не обов'язково переплачувати. Тому що, наприклад, якщо чесно, я вам скажу, я на початку оці строчки перевірила, посиділа, погралася, але строчу тут маленькою кількістю строчок. І ці всі строчки, які тут є, більшість з них, які там декоративні, да, якщо ми візьмемо до уваги, вони не розраховані робити їх на трикотажі. Тобто у вас повинна бути тканина, яка не стрейчова, щоб у вас гарний вийшов цей малюночок. Ось така в мене відповідь. Ось такі я маю види строчок у своєї швейної машини. Це в мене така шпаргалка пластикова, вона кріпиться до швейної машини, вона завжди під рукою. Є і в інструкції в друкованому вигляді. Так, дивіться, це звичайні строчки йдуть, це зигзаг, є зигзаг для трикотажу, є строчка по типу оверлочної, можна використовувати для трикотажу, різні види петель, і для звичайної тканини, і для товстих тканин, і для трикотажних тканин, і так далі. Далі вже йдуть більш такі малюночки різні, вишивки, хрестики, все, що забажаєте. Тут навіть листочки є, ось така краса. З іншої сторони, дивіться, тут же йдуть малюнки, сердечки, листики, зірочки, навіть ось, якщо придивитися ближче, є бантики, гелікоптери, човники, ножиці, все, що забажаєте. Ну, це так погратися, або дитячі речі теж дуже класно декорувати. Вибачаюсь. Також є абетка, ось дивіться, і цифри теж можна вишивати. Я вишивала і надписи робила, можна запрограмувати швейну машину таким чином, щоб вона вам вишила прямо текст, великі, маленькі літери. Наприклад, Ткаченко А вишивка, але, знову ж таки, не дуже гарно вишиває на трикотажі, або треба проклеювати, як стабілізувати тканину для трикотажу. Я нещодавно дивилася на сайтах швейні машини, це вже такий, знаєте, колокольчик, <laughs> дзвоночок, щось хочеться новенького. Так ось, вже є швейні машини, в яких по 4 види абетки, тобто на різних мовах світу. Кухня, кухня як кухня. Вже готую своїм мужикам, вже в коритах готую. Готувала гречку, до речі, дуже смачна, гречку з куркою і морква і цибуля, і насипала цю приправу для плову.
Смачнюще вийшло, але готувала ось в двох коритах вже, це вже чисте вимите, а це вже останнє доїдаємо, знову треба готувати. От знаєте, скільки б я не приготувала, от навіть перше, друге і компот, <laughs> як ото, знаєте, виходить так, що через день стабільно щось треба готувати. От <laughs> надо відрами і те буде те саме, через день треба готувати. Підготовка, плантація до зими, огірочки такі, знаєте, киснуть. Киснуть без оцту, на зиму такі кислі вийдуть, як ото на олів'є, на салати, та й так їсти, як бочкові. О. Оце тільки початок, щоб ви розуміли. Це тільки початок, це ми переробили 20 кілограмів огірків. Один бутильочок ми зараз будемо їсти, вони киснуть, а те буде все йти на зиму. І ще замовили 20 або 30 кілограмів. Ще дуже багато рецептів хочу зробити. Воно, хтось сміявся колись, знаєте, я кажу, закриваємо по 50 банок. Хтось сміється, куди ви їсте стільки? Ну а що, кажу, так, ми банку одну відкрили, одну, все, її нема, сіли, з'їли, зранку там, ввечері знову банка огірочків, або на олів'є, це у мене дві банки йде. Отак і якось і живемо, <laughs> знаєте, підготовуємося. Я отримала посилку від нашої доброї знайомої, багато хто її знає, від Джоанни з Бельгії, але вона вислала мені її з Польщі, це довга історія, вона була в Польщі. Я не роздивлялася, я так тільки відкрила, подивилася, що все на місці, знаєте, перевірила. Вона мені вислала тканини, ну як вона сказала, тканини, зверху то я їх вже бачу. Я хоч захотіла з вами поділитися цими красотами і вам їх показати. Ну, це не тканини, це до кавомашини такий <laughs> подгончик нам, як я кажу, до кавомашини наші ці капсули. Дякую велике за капсули, за каву. Можна, до речі, зараз зробити буде кавусю. Так, перше, це тканина дуже гарна. Каже, вона мені пише: Аня, я колись її купила, я не знаю на що. Так вона мені сподобалася, прийшла додому, думаю, ну що це таке за тканину я купила? Ну це більше, знаєте, на якісь плаття, бачите, з намистинками, так, я щоб з лицьової сторони, з намистинками. Вона казала, що тут десь чи 6 метрів, чи скільки, я не знаю. Не знаю, що буду з неї шити, ну це таке, знаєте, якесь святкове. Незабаром у нашої Аміри день народження, ну це незабаром, це 5 листопада. Можливо, я їй якусь сукню пошию. Можливо, тут вистачить навіть мені на сукню, так що, можливо, буде family look, подивимося. Ніколи не шила з такого кольору сукні, навіть коли під замовлення шила дитячі сукні, я не пам'ятаю, щоб я з такого <laughs> кольору комусь шила. Але дуже гарний такий помаранчевий яскравий колір. Так, що тут далі?
Так, це щось штапель. Штапель. Вона, ой, такий гарний, дивіться. Супер, супер. Вона казала, по 2 чи по 3 метри купила. Дивіться, яка краса. Літній, літній такий штапель. Супер, супер. Дякую велике. Мої, так, поповнення, знаєте, такі мої будуть. Дякую. Супер. Так, наступне щось схоже на льон. Так, да, більше схоже на льон. І дуже схоже, знаєте, схоже на ті штани, що я нещодавно шила, блакитні, що брошку робила під них. Да? Тканина дуже схожа. Можливо, відтінки однакові, теж дуже приємна така на дотик. Така тканинка гарна. Так, наступне. Чого вона питала мене, по скільки метрів, якщо я тобі буду купувати, по скільки? Я кажу, ну, щоб щось пошити, це десь 2,5-3 метри. От вона і каже, я так і купила, як ти казала. Вау! Кольори просто супер. Ні, я сказала льон, це все штапель. Тоненький такий штапель. Дивіться, яка краса. Я такого малюнку ще не бачила. Кольори обожнюються. Блакитний, зелений, коричневий. Дивіться. Красуня. На мушки схоже таке. Клас, дякую. І ще одна. Вау! Ну це взагалі. Дивіться. Боже, яка краса. Да? Супер, супер. Це шифон. І на шифоні отакий малюнок. Велюровий чи який. Супер, це прям вообще на блузку, на плаття. Краса, обожнюю ці кольори. <laughs> Обожнюю ці кольори. Супер. Так, по тканинам все. Дякую, будемо творити. Тепер тут ще є ще дві капсули. Оце міцна 14 і 10 середня. Ой! Ось. Дякую велике. І що ще нам тут? Нам прислали металошукач. Це хлопцям. Каже, щоб на дачі не було сумно. Металошукач. Щиро дякую. Так, щоб не зламати одразу. Оп! Такий міні. Дякую велике.
Супер. Хочу подякувати Джоанні за посилку. Ще раз щиро-щиро дякую і за тканини, і за каву, і за металошукач. Дякую велике. А вас хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, як ви думаєте, що пошити з цих тканин. Мені ось ця взагалі так до вподоби, але от я не знаю, вона ж прозора, треба не забувати, якусь підкладку робити, чи плаття яке, чи блузу, можливо, навіть спідницю. Дуже мені подобається. Напишіть в коментарях, що ви бачите з цих тканин. Тут її вистачить на все, що заманеться. Побудувала я викрійку. Дівчата, хочу, по-перше, розповісти. Я не знаю, чому багато з вас хвилюються і переживають, коли будують викрійку штанів. Не знаю. Багато коментарів, от спідницю легко, а штани – це прям трагедія. Розповідаю. <clears throat> Мірки для штанів. Обхват талії, обхват стегон, довжина. Все. <laughs> Все. Все інше – це формули. Формули дуже прості. Наприклад, висота сидіння міряти не треба, нічого видумувати не треба. Це обхват стегон поділений на 4. 100 разів казала. Тобто без прибавок. Поділили на 4, все, у вас висота є. Довжина шагу, да, оця, попереду і позаду. Це обхват стегон поділений на 10 і обхват стегон поділений на 20. Все. <laughs> Знаєте, як ото в тому ролику. Посади огірочок, все, прополи огірочок і все. Отак і тут. Хочу вам показати викрійку зараз. У мене було зняті мірки ще додатково. У мене була мірка бажана ширина штанів понизу. Тобто не просто я, да, поміряла, яку я там хочу. Мені сказали, от така повинна бути ширина. Це 62 сантиметри. Так, дівчата, дивимось на викрійку. Обхват стегон в мене 116 сантиметрів. Я додала 20 сантиметрів на вільне облягання. У мене тут немає виточок, тому я роблю 20 сантиметрів. Оце єдине, що мене іноді навіть стопорить, це прибавка на вільне облягання. І багатьох із вас. Тут немає формул. Тут же як ви зробите, тому що ми з різних тканин шиємо і різні прибавки. Можна шити з однієї тієї самої тканини, прибавки, трошки зміниш прибавку, і воно вже по-різному сидить. Так, 116. Тут в мене обхват стегон поділений на 10, ось, це задня половинка. Ось ця висота в мене, в основному завжди я роблю стандарт. Це 4-5 сантиметрів, завжди його можна зрізати.
Показую передню половинку, ось я зробила. Тут ще в мене буде кишеня. Кишеню теж мені сказали чітко 4 на 16. Ось так, да. 4 на 16 я її замалювала. Тепер, що мені треба зробити? Мені треба зробити викрійку штанів викроїти, вибачаюсь, на тканині і зметати для примірки. Я кишеню не роблю спочатку для примірки, тому що, ну, можливо, мені прийдеться зробити ширше або вужче і так далі. І це така вам ідея, мене так на курсах вчили. Якщо ви не знаєте, чи прийдеться вам розширяти, можливо, вашу викрійку, тобто з оцією прибавкою на вільне облягання, ви зрозуміли, робите припуски на шви по 2 см. І все, і у вас проблема вирішена. Ви зможете десь розширити, десь завузити. Тобто у вас 2 попереду, 2 по задній половинки і по центру по 2. Це вийде 2, 4, 6, аж 8 сантиметрів додатково у вас завжди є. І все, ніяких хвилювань.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.
Я ж забула вам сказати, штани будуть червоного, гарного такого кольору. Пропрасувала тканину гарненько з паром. Ось викроїла дві половинки задні, це в мене з припусками по 2 см, так як вам казала. Крутила, мудрила, крутила, мудрила, хотіла впихнути в одну довжину, але такий розмір, що треба дві довжини штанів. Ну я накрутила до того, що в мене в одну ширину вмістилося дві задні половинки і одна передня половинка. Тобто, в принципі, в мене шмат тканини, тобто в будь-якому разі, в будь-якому випадку я використаю дві довжини з припусками, з прибавками, але все одно такий шматочок тканини в мене залишиться, боковий, ну ви зрозуміли. Але мені ще треба пояс викроїти, для того, щоб я все зметаю, щоб зробити примірку. Навіть пояс, туди протягну резинку і будуть готові до примірки вони. Штани повністю зметала, пришила пояс, протягнула резинку для того, щоб зручно було під час примірки. Ну, не булавками ж заколювати. Довжина штанів тут 107 сантиметрів, трошки вище за мене, <laughs> тому що в мене штани 1 метр максимум я собі роблю, а тут 107, і ще плюс пояс, можливо, прийдеться трошки вкоротити, але я нічого зараз не роблю, все зроблю під час примірки. І ширину, ось бачите, такі вони вільні-вільні штанці.
Такі легесенькі льняні. Щось між класикою і спортом. Нагадую, що ці штанці будуть з кишенями. Звичайно, таку модель можна пошити і без кишень, і пояс можна зробити вужчий за бажанням, і ширину, і довжину, ну як завжди. Якщо ви бажаєте майстер-клас по таким штанам з побудовою викрійки, напишіть, будь ласка, у коментарях, ми знімемо для вас майстер-клас. На цьому влог підійшов до кінця. Кому подобаються такі відео, обов'язково ставте лайкосики і пишіть ваші коментарі. А ми продовжуємо жити і шити. Всім пока, всім до зустрічі!